Всіх вітаю! З вами Святослав, і ми продовжуємо грати в G T A Кримінальну Росію мультиплеєр. І сьогодні ми будемо далекобійниками. Та-та, ми зараз беремо, йдемо в роздягальню, беремо робочий одяг далекобійника. Ось такі ми будемо мужички. Так, тут бухгалтерія, це коли я довезу груз свій вибраний, який я візьму, і получу тут гроші. Так, робота дальнобойщика, ну тут, напевно, обучалка. Значить, ми сьогодні будемо далекобійниками. Я вже трішки до серії пограв. У мене вже в банку тридцять п'ять тисяч доларів. Ну, до хати ще далеко, але отак от, якщо йти потроха-потроха, і назбирається. <laughs> Я вже е, мав ще справу тут з одними людьми. Хотіли, я зараз, ну, в банді, е, і на мою банду хотіли захватити територію. І я, мол, той тип, що хотів захватити, почав від мене втікати. Ну я, звісно, за ним побіг в перестрілку. Він, мол, до мене відвали, відвали, е, втікав, але я від нього не відставав і, можна сказати, кажучи, вбив. Але вийшло так, що він не захватив територію, а вийшов. Я говорю, давай так, щоб не було проблем з бандою, між бандами, типу, давай гроші. Ну, він не захотів. І дала одна дівчина з його банди. Мені дала, типу, два косаря. Я подивився, сказав, да, ну ти тип вообще крутий, щоб за тебе, блін, дівчата втикалися. І давали, відмазували тебе. Я ті гроші повернув їй, тих два косаря. Той почав до неї налітати і вигнав її з банди. Ну, а я взяв, дав їй ще два косаря за те, що вона втикнулася і, і, грубо кажучи, банди позбулася, то я дав два косаря і десь, коли прийде хтось з моїх людей в гру, будемо ми... Так, ось так, буде нормально грати. Прийде хтось з моїх людей в грі і прийме її в наш, нашу банду. От вона, Віка. Та. І зараз ми будемо в ролі далекобійника. Значить так, треба написати команду рейс. Ну, давайте ведемо її. Так. Так. Рейс.
Це щоб вибрати рейс заказу за морських продуктів. Я навіть не знаю, що вибрати, напевно, давайте в сьомий квартал. Просто так, чисто випадково я взяв і вибрав. Так, мені вже прийшла точка, де то є. Так, давайте зайдемо на карту. Так, ну тут я якраз позначку робив, де він захвачував територію. До речі, ось цю я приїхав базарити. Ну, але, як бачите, він поплатився за це. Я потім банді скажу про нього, що він тут витворяв. Зараз ми будемо виїжджати на подорож до сьомого кварталу. Це і трішки далеко, але нічого, нормально, справимося. <laughs> Ну і коротше, ми будемо вирушати в тую далеку дорогу. Як нам краще поїхати? М, Так, давайте подивимося ще раз на карту. Хоча так, якщо ми виїдемо і... Так, поїдемо тою. Я думаю, тою дорогою якось сюди доїдемо. Значить, що ще? Я буду знімати відео і в ті моменти, коли буде щось вже таке, ну, реально... Вже реально буде, блін, така розборка, стрілка з тою бандою чужою. Та й подивлюся далі. Поки що я з ним побазарив. Так, як уровень розыска. Здатися поліції. <laughs> Так, як мені би то краще поїхати? Все ж таки, може сюди? А, давай-ка, ладно, сюди заїду. Ладно, їдемо далі. <clears throat> Так, коротше, ми зараз завеземо груз. Ну, як буде реальна стрілка з, з тою бандою. До речі, ось і вона, Д П С города Южний. То, швидше всього, я відразу включу запис і будемо розбиратися, як щось буде цікаве. Ну, то не було таке цікаве, ну що він напав на територію, але він не захватив. А в них території, як виявляється, навіть немає. Так, можна виїхати. А давайте сюди виїдемо. Я буду ще знімати, напевно, сьогодні відеоролик по Сан Андреас. До речі, про другу частину. А другу частину про той, ну... Як би це так. Так, я виїду, виїду, виїду. Другу частину буду знімати по тому, як Сі Джей, наш агент, І будемо ми на воєнній базі творити Армагеддон. <laughs> Ну, ви все побачите, не буду говорити наперед, що буде. І да, дорога далека. Доведеться трішки поїхати. Але, наскільки я знаю, за цей груз е, нам дадуть немалу кількість грошей. І мені головне, щоб зараз ніхто не зупинив мене і не перервав це все. Ну, як перерве, буде перестрілка. І буде все дуже-дуже-дуже погано. Ось такими далекобійники. Наш КамАЗ. То єдиний мінус його, що він дуже помалу їде. Їхав би хоча б швидше на двадцять кілометрів. Ну, а то він п'ятдесят шість кілометрів за годину, то дуже помало, реально, дуже помало. Так. У мене зараз в банку, ще раз повторюся, тридцять п'ять тисяч доларів. <laughs> До хати ще далеко. Я ще перевірю, скільки за рейс, бо я вже один рейс проводив. Так, давайте сюди поїдемо по кульці донизу. Я вже один рейс провів, але не пам'ятаю куди. Чи так само в сьомий квартал, чи в Едову. Не пам'ятаю. Ну, я заробив за цей рейс було десь приблизно коло десятки. І я ту всю десятку взяв і потратив на зброю. У мене було дуже багато патронів на моєму полуавтоматі. Але зараз от так все є. Я не знаю, чи то скорочувати, чи ні. Давайте зайдемо в карту. Якщо я поїду ось такою. Ну, а що, нормально? Так, спасибо. Ну, давайте заїдемо. Віка Черемньова получила тисячу доларів за вбивство трьох ігроків підряд. Да. А, Єгор Сівга. Тілін. То я його так само три рази вбив був і получив е, бонус. Ну, ладно, то таке ерунда. Зараз ми веземо наш груз, головне. Наша ціль його довести. Зараз нас нічого не обходить. І треба якомога швидше. Мені в бонусі попалось п'ятдесят тисяч рублей. Ммм, мажор. Реально крутий мажор. п'ятдесят тисяч рублів. Я поїду через поле. <clears throat> Я думаю, через поле буде краще. Ну, не то, що краще, а швидше.
О, невже швидкість трішки збільшилась і зараз зменшиться. Наскільки я пам'ятаю, там. Здається, блін, в Едово поїхав. Та. Чи в сьомий квартал? От я не пам'ятаю, куди я був перший свій рейс. Чи все ж таки в сьомий квартал? М. Ну, коротше, зараз ми веземо. Давайте трішки поміняємо камеру, щоб було так, як в фільмі «Далекобійники». Ми так собі прямо по полю, через поле, через це все. І хочу сказати, нам це вдається. У мене, бачите, зараз на кармані одинадцять доларів, тому що я все поклав на свій рахунок. Бо наскільки я знаю, коли в мене гроші є при собі, я завжди собі закупляю і зброю, все-все підряд. І хавку, а то все я, наприклад, там буду їхати на якомусь автомобілі, я собі там зроблю на дрифті якихось там сімсот-вісімсот баксів. Я собі їх беру і міняю на... Купляю хавку, коли в мене хп мало, бо перестрілки тут все ж таки є і не прості. Так, швидкість не втрачай. Якщо ти не вийдеш під цю гору, буде дуже погано. Ні-ні-ні-ні-ні, гриби. Фу, добре, що на такій швидкості хоча б. Але грибе. Так, давайте трішки поїдемо ось таким боком, щоб груз не відцепити. Бо все ж таки це такі текстурки в кримінальній Росії. Мене ще єдине дивує, що ми ні разу ніде не стукнулись. Так, тепер спускаємося донизу. Я бачу, що ми вже приїхали. Ох ти що, яка швидкість. Вау-вау-вау. Оце круто. Ні-ні-ні. От на карта називається. Груз все ж таки вцепився. Так. Зараз стане і ми його візьмемо. Все нормально. Їдемо далі. Ми так поїхали через поле скорочено, тому що ця дорога реально велика і довга, і до неї їхати, ну, тяжко, тяжко. Так. Ось сюди. Ми вже заїхали. Так. Та, то я їхав в сьомий квартал. Я пам'ятаю, що ось тут у мене произойшов такий баг, і груз відцепився, а КамАЗ перевернувся. Почекайте якийсь, якийсь час, поки розгрузять фуру. Добре, чекаємо.
Я ще не знаю, чи я сьогодні встигну відеоролик зняти по Майнкрафту. Але, думаю, буде. Думаю, сьогодні по джі ті ей San Andreas ще встигну. А по Майнкрафті не знаю. Якщо я встигну за весь час, бо треба ще відеоролик запилити його. Може, ще щось треба там перед початком серії доробити. Потім його ще залити на YouTube. І буде це дуже багато часу займати. Але зараз ми вже поїдемо по нормальній трасі, щоб все було прекрасно. <clears throat> Я навіть не знаю, про що говорити. Я вже все розказав. <laughs> Ну, я так... Так. Вигляд від першого обличчя. Але від першого обличчя КамАЗу, а не людини. <laughs> Мене знаєте, що радує? Що ніхто по дорозі мене не зупиняв. Бо як я їхав, то за мною перший раз, та, то за мною один чувак трішки, так би сказати, підрізав мене і хотів зупинити. Але йому це не вдалося. У мене була бензопила, я йому машину трішки, ну так, пошкодив. Тому що він вийшов, почав стріляти. Потім я пошкодив його трішки. Ну, в мене. Але я його чим? Не снайперською, а калашем. Так, калаш. Я взяв його трішки так відстріляв, і він від мене вже втік. Тут якийсь Олег Право буде особистим водієм за сто двадцять рублів. Да. Так, стоп. Карта. Так, ми їдемо в назад. То давайте тоді я собі поставлю точку, мені так буде м, краще орієнтуватися, бо там плутається ці червоне. Тому що я, ну, мене то не видно на карті червоним, но Віка, вона там так само червона, червоного кольору, тому що вбивала людей і має зірки. То буду трішки плутатись, деяка точка. А тут я вже позначив своїм маркером. <laughs> Великим, жирним, видно прекрасно. То й все. Так, не втрачай швидкість, КамАЗ. Ліпше їхати з нітро, щоб швидше. Все. Віка вже не є в тому. Е, в тій банді Д П С города Южний.
<clears throat> Так. От мінус, що я зараз маю перший ранг. Мав би я хоча б вже четвертий, міг би вже б її прийняти принаймні до нас в банду. Вона би то вже могла би щось робити, допомагати, а то так не заканає. Ну, ладно, почекаю когось покрутішого з нашої банди і приймемо її. Я записав їй навіть ім'я і прізвище, і ми її приймемо. Звісно ж, коли вона буде в онлайні. У мене ще залишилося шість хвилин до бонуса. Ну, щоб взяти бонус суто в грі, там і гроші можуть прийти, і інше. Так, як мені поїхати краще? Ну, напевно, направо. Так. Поки що все нормально, мені подобається. Так, їдемо сюди. Ще трішки. О, зараз заїдемо всередину. А, ти трішки з нітро, може швидкість навіть збільшиться. А, ні. Ну ладно, ладно. Принаймні їдемо на максималці. Тормоз. Стоп, вони що, хочуть мене зараз стопанути? Ні, ну це буде вже реально дуже нагло. Взяти, блін, піти проти мене. Ай-яй-яй-яй-яй! Народ, краще відійдіть. Ну. Стоп. О. Ну. Так. Давайте виїдемо на нормальну дорогу. Чесно кажучи, то такі... Не буду матюкатися, тому що не можна і не треба. Але вони реально такі паскуди. Я вже майже доїхав. І вони вже хочуть взяти мене і завалити. Добре, що я їх трішки підрізав і бачать, що я настроєний серйозно, якщо вони кинуть мені виклик, щоб воювати. Ладно, тут трішки нарушимо правила дорожнього руху. Та що ж це так? Ні-ні-ні-ні-ні, піднімися, піднімися.
Та що ж ти так довго? Давай, давай. Все, вже можна принаймні заїхати. Так, все, все. Доїжджаємо, йдемо в бухгалтерію і подивимося, скільки нам заплатять грошиків. Так, зайдіть в бухгалтерію, щоб отримати гроші за рейс. Ну, йдемо. Так, скільки? сімнадцять тисяч! О, круто. Так, знімаю свій одяг. Все просто чудово. Так, транспорт. Колхоз. Давайте поїдемо на... Ух ти що, на москвичанку. Все, прекрасно. Ми заробили гроші. Зараз я поїду і завезу в банк. Я буду, коротше, вже на даний момент закінчувати цю серію. Я дуже задоволений прибутком. Але якби ще не ті хлопці, що так підрізали, було б навіть покраще. Але я надіюся, що за те, що груз пошкодиться, грош-, гроші не знімаються. Хоча будь-що може бути. Ну, але вже на даний момент, так, ще трішки до банку. Я буду, напевно, закінчувати. Так, давайте доїдемо. Так. Ох, як ми круто, круто заїхали. Так, швидше, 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 швидше в банк. Так. Банк. Так, поповнити рахунок. І я пус- покладу сімнадцять штук. Все, я поклав сімнадцять тисяч. На вашому рахунку п'ятдесят дві тисячі доларів. Все. Ми вже заробили гроші. Буду я закінчувати. З вами був Святослав. Всім удачі, всім пока. І не забувайте підписуватись на мій канал.